Дві обставини заслуговують такої, знаєте, прискіпливої уваги, от якщо ми говоримо перш за все про Токмацько-Мелітопольський напрямок. Перше, це те, що нашим воїнам от упродовж буквально, ну, там кількох, півдесятка діб останніх вдалося розширити ділянку зіткнення з так званою головною лінією оборони. Вочевидь, йдеться от про приблизно удари в цьому напрямку. І якщо дуже умовно намалювати головну лінію оборони московитів тут, то от вона приблизно проходить так. Спочатку вона була близько кілометра, станом на сьогоднішній день це вже близько 7 кілометрів. І, вочевидь, в районі Вербового це вже безпосередні бої за перші передові позиції цієї лінії оборони. От, власне, питання в тому, оце розширення фронту, от, як ми, ну, як я вже казав, да, от приблизно от звідси до звідси, що воно дає?
Це якраз то, що ми змогли захопити Роботине і вгризтися. Якщо подивитися, це якраз, знаєте, таке потужне вклинення в російську оборону і дозволяє при подальшому нарощуванні зусиль ми можемо, по-перше, йти на Токмак і здійснювати безпосередньо вже подальший наступ на Мелітополь. І це найкоротший шлях до Азовського моря. А те, що ми додатково створюємо достатньо потужну загрозу щодо, ну не будемо казати поки що щодо оточення російського угруповання, але між тим, те, що у нас знаходиться на Василівському напрямку, Енергодар, ми в спромозі відрізати при нарощенні цих зусиль.
Якщо вдасться от іти вниз, приблизно от в цьому напрямку, відсікати весь західний фланг фактично, да?
Так, абсолютно вірно. І росіяни будуть вимушені або наносити відповідне перекидання, робити військ і перекидати свої підрозділи, аби наносити нам флангові удари, контратакувати нас, або безпосередньо будуть змушені відходити.
Чи це не буде, знаєте, такою пасткою? От ми 2,5 місяці боролися за оце з московитами, дійшли, відбили, але вони відкотилися на підготовлену лінію оборони.
На війні завжди треба тримати порох сухим і наготові. Чому? Тому що ворог також не дивиться і не є пасивним в своїй обороні і намагається контратакувати або наносити такі удари, які для нас будуть також критичними. Звичайно, вклинення це йде завжди на нашу користь, але інколи ставить під загрозу, що це вклинення може бути що контратаковано ворогом і відрізано, оточено. Тому така загроза є. Генерал Залужний розуміє цю ступінь загрози і безпосередньо передбачено, яким чином забезпечить, що ворог не міг контратакувати.
Перекидання резервів, причому йдеться вже не перекидання там з Василівського напрямку, да, звідки вони перекинули там 810-ту морської піхоти, 503-ю мотострілецьку бригаду, йдеться вже про перекидання аж з-під Кремінної, 70, ну, принаймні частин підрозділів, там про 104-й полк йдеться, 76-ї десантно-штурмової дивізії, тобто величезне плече перекидають сюди, але знову-таки це десантно-штурмові підрозділи, Вони здатні будуть якось докорінно змінити і перешкодити подальшому просуванню Збройних сил на наш боку?
Вони здатні безпосередньо, хоча б на даному етапі, зупинити наш наступальний порив, і ворог тому їх і перекидає. В подальшому, можливо, якщо у них це вдасться, вони можуть тоді вже безпосередньо заміняти десантні підрозділи на мотострілецькі і більш потужно вгризатися в нашу землю, готуючи оборону.